Підкладка під басейн ППЕ НХ. Он ролик лежить. Підготував площадку. В принципі, ось такої поверхні нам достатньо. Підкладка вона 10 мм товщиною, то 33 кг щільність, вона доволі м'яка, тобто всі неровності вона буде скрадувати. Басейн у мене 3,6 метра, брав 16 квадратів. Настеляти почав з центру, з невеличким напуском, бо в мене тут ступенька така виходить. Ну і з центру потім легше буде. Тут ще дві полоски вийде. Так. Ріжеться звичайним будівельним ножом. Дуже легко. Тобто якихось особливих прибамбасів не потрібно. Так, ось настелив. Ось так от. Стик у стик. Єдине, що скотч його зовсім не тримає, від слова зовсім він не клеїться до нього. То я по краю там цвяхами до землі поки приколов, потрібно не забути буде прибрати їх. Ну, вони у будь-якому разі поза краєм басейну знаходяться. Загалом ось так. Тут вже можу сказати, що тут все м'якеньке, приємно. Пальцем нічого не продавиться. Нічого не продавлюється, все гарненько. Тоді налью, фільтр включу, почищу, бо в нас водичка з залізом така коричнева. Ну, налию коричневу зниму, а потім вже чисту зниму. Ну, набагато краще, ніж було. Набагато-набагато. Воно як матрас. І ногам від землі не буде холодно, і вода буде скоріше прогріватися. Бо в нас минулого року просто цей тент лежав, він взагалі ні про що. Він і згнив. Я восени знімав басейн, а тента там не залишилось. Оці підкладки, ті, що ПВХ такі плетені. Ну а це.
Ну, якщо сильно пальцем, вона, звісно, трохи продавлюється. Ну, це якщо сильно. А якщо отут, то. Але і відновлюється. Це от тільки-тільки що продавив, воно вже становиться на місце, і це ж я ногтем продавив. Нічого, нічогенько так. Мені подобається. Будемо наливати. Так, загалом обрізав повністю по краю. Ось так. Там виступає десь сантиметрів на 2. То пінка, то помив басейн зверху. Ось так. Так, басейн налився. Водичка в нас ось така. Як чай або вино. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то взагалі інше відчуття. Тобто ти ходиш, ну якось безпечніше виглядає, чи що, відчувається. Бо минулого року от з тією підкладкою, яка плетена, то там кожну піщинку відчувалося. А зараз ходиш як по татамі по якомусь. Загалом рекомендую особисто.